Ми – це те, що нам подобається. При стресових ситуаціях, ми вже це говорили, наша свідомість звужується в тунельне мислення. Мої думки – це не я. Особливо в тих випадках, коли та тривога неочікувана. І він розказував, що його дружина каже, що він став набагато спокійніший. Вітаю, ви на каналі Дарморос. Сьогодні з вами розглядаємо вправи на зниження тривоги. Коротенькі, але дуже дієві. Отже, хочу поділитися коротенькою технікою, яка допоможе знизити тривогу. Особливо в тих випадках, коли та тривога неочікувана. І якось обдумати її, прийняти якесь рішення, застосувати якісь техніки ка пе те, когнітивно-процесуальні чи якісь інші. Немає часу і треба це зробити швидко. Отже, закидаємо голову, тим самим ми перерозподіляємо напругу в м'язах надпліччя, трапециевидний м'яз, і обіцяють в літературі, що покращується вироблення серотоніну. Тут ще один маленький фокус. Тут йде ще розфокусування, тавтологія, фокус розфокусування, щоб краще запам'ятати. А тому що при стресових ситуаціях, ми вже це говорили, наша свідомість звужується в тунельне мислення. І треба наш зір розфокусувати, тобто закинути очі і голову наверх, і тоді робити е, зліва направо чи справа наліво рухи очима. Згадуємо і ен ді ар, сенсибілізація з допомогою руху очей. Закидаємо голову, голову нагору і дивимося коротенько десь дві хвилини, рухаючи очима. Коротенька і дієва вправа. Нещодавно був на конференції, і мій викладач Джошуа Креймайер, доктор психологічних наук, поділився також коротенькою, дуже дієвою, гарною технікою, якою він користується сам багато років. І він розказував, що його дружина каже, що він став набагато спокійніший. Надіюся, що і ми з вами, користуючись цією технікою, будемо набагато спокійніші. Отже, перше, плюс-мінус п'ять хвилин. Але якщо ви навіть одну хвилинку зробите кожну з цих трьох коротеньких вправ, це вже буде дуже добре. Ми спочатку кожен палець отак переторкаємо однієї руки і потім другої. Пам'ятаєте наше відео про чотири стихії, де ми говорили про заземлення? Оце щось спільне. Так? Відчуваємо своє тіло. п'ять хвилин. Ми п'ять хвилин робити не будемо, бо це демонстрація. Йдемо далі. Далі йде дихання. Глибокий вдох, затримка, Видох. Плавний довгий видох. Знову ж таки, згадуємо наші техніки чотири стихії і саме повітря, там є багато технік дихання. Знову ж таки, п'ять хвилин. Якщо одну-дві робите, не маєте часу, це вже також дуже добре. І останнє, мені дуже подобається, це коли ми спостерігаємо за своїми думками збоку. Дивимося на них, як на воду в річці. Так, як вона тече, в когось то швидка річка, в когось навпаки повільна, в когось глибоководна, темна, в когось е, мілкіша, світліша. Або, е, мені то більше подобається, якщо ми спостерігаємо за небом, за хмарками. І тут так само, в когось е, це темні, чорні хмари великі, які пропливають. Ми в них не занурюємося, ми за ними тільки спостерігаємо. В когось білі хмари, великі, гарні, за якими світить сонце, в когось дрібненькі хмари. Кому які подобаються, в кого які думки. І п'ять хвилин ми спостерігаємо за своїми думками. Пам'ятаєте, ми говорили, ми – це не наші думки. Тобто наші думки – це не ми. Мої думки – це не я. Це всього-навсього те, про що ми колись читали, що ми десь бачили, що ми чули. І потім формуються думки з наших нейронних ланцюжків, так? І нам це показують. Ми – це те, що нам подобається. Якщо певні думки нам подобаються, оце вже ми. Якщо не подобаються, значить це не ми. Слідкуйте за своїми думками, не не оцінюйте себе по своїх думках. І в цьому ваша самооцінка підніметься, і ваші почуття, я впевнений, будуть краще. Ви були на каналі Дарморос. Ми з вами розглянули коротенькі, але дуже дієві вправи зниження тривоги. Але пам'ятайте, одного разу зробити їх буде замало. М'язи, які ми розглядали, треба тренувати, вправи треба тренувати, і періодичне виконання цих вправ буде дуже позитивно впливати на ваш психологічний стан. Ви легко навчитеся вирівнювати свій психологічний стан. До наступних зустрічей. До побачення.